У Київській політехніці створили унікальний датчик, який автономно 24 на 7 здатен моніторити стан води.
В реальному часі робить заміри води на ті чи інші домішки.
Розробка КПІ призначена для роботи на відкритих водоймах, рибних господарствах, агропідприємствах, водоочисних спорудах, технологічних підприємствах і навіть олійних комбінатах.
Це оптимізує їх виробництво і збільшує прибутки.
Технологічна розробка виключає людський фактор. Заміри води роблять не люди, а автономні датчики, обладнані високоточним лазером. Пристрій працює 24 на 7, живиться енергією сонця.
Це лабораторний варіант аналізатора води, тобто через трубку проходить проточна вода, яка потрапляє до кювети. З лівої частини у нас знаходиться фотодіод, з правої фотоприймач. Тобто промінь світла проходить через кювету і аналізує воду в трьох каналах, як ми бачимо.
Датчики вимірюють концентрацію небезпечних речовин у воді і передають дані на комп'ютер. Машина фіксує стан води і дозволяє контролювати розповсюдження забруднення.
Кожні 6-10 хвилин він показує результати, записує їх і передає на сервер. І вже на основі цих результатів він вже строїть графіки.
КПІшники вже тестують свою розробку на річках Либідь та Тиса. Працюють над збільшенням чутливості аналізатора до різних елементів і готуються встановити ще сотню таких датчиків для перевірки Дніпра та Південного Бугу.
Наразі за допомогою цього прибору можна моніторити нітрати, які є у воді, і в перспективі ми будемо вивчати фториди.
Аналізатор, який розробили в КПІ, хочуть купити в Європі. Вітчизняні підприємства теж планують використовувати розробку КПІ для дослідження якості харчової продукції у себе на виробництві.
Настільки робота актуальна, що вона швиденько доходить до вчених в Європі і в Азії. Десь очікуємо у вересні результатів прийняття нашої роботи на європейське фінансування.
Після додаткового тестування та удосконалення пристрою його можна буде використовувати і в побутових умовах, зокрема для моніторингу стану води в криницях, домашніх басейнах та навіть у квартирах. Дмитро Собко для КПІ Медіа.